Всім доброго дня. Поставте перед початком відео лайк, підпишіться на канал, а коментар залишите в кінці відео. <clears throat> Вам не жалко, під... вам не важко підписатися, мені буде приємно. І так, буду розбирати сьогодні ось, ось таку Nokia. Цю Nokia я знайшов на смітнику. І <clears throat> так як я вже тут її розкрутив, щоб не розкручувати. От, от в наявності ось така позолота тут. І цікаво, що буде далі. Так. От. Ну, стекло як? О. От, уже зразу є ось такий, як то, позолочений і динамік для телефону. А стекло піде мені на Samsung, так як тут стекло поцарапане, от по центрі, і дуже погана картинка. Якраз стекло підходить, якраз поміняю, якщо зможу я його відчепити. От. Значить так, є ось такий динамік. Динамік уже плюс, можливо, хтось захоче. Батарея не від цього телефона, батарея від інакших телефонів. У мене тих Nokia. І, значить, <clears throat> є ось таких три контакти. Це, напевно, що контакти якраз під оцей, а можливо, десь була під антенну. Ну, я думаю, швидше всього, що це є антена. І, значить, так. Кнопочку від цього телефона, що вмикати, я вже загубив. От, от клавіатурка, вона живуча. Ну, точніше, жива, не живуча. От. І от. От такий дисплейчик. Також тут є присутня позолота і динамік. От. Так, зразу, що звідси можна взяти? Можна взяти гніздо зарядки.
Це динамік, ой, мікрофон, вібромоторчик, і можна ще буде витягнути ось ці от. Я не знаю, що це таке є, але зараз я попробую підштовхнути. Ні, тут потрібна сильніша викрутка, потім візьму викрутку. І значить ось такі от <clears throat> є в нього камера. Можна побачити, що на флешку. Так. А що? Також бачу, що ось ці от сіточки, вони теж позолочені. У мене раніше було багато телеф... багато платів з телефонів, ось таких от іменно старих. На, на деяких були навіть кнопки з позолотою. Ну, але правда, передивився тіктоку, хотів сам роздобути золото. Змішав перекис з лимонною кислотою. І в мене нічого не вийшло. Тупо попортив купу платів і навіть не було це. Так. Є раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять чіпів. шість, сім, вісім. вісім чіпів. Але то от камеру, можливо. О, камера також від'єднується. До речі, от камера. От. Те, що я забрав. Ну, ще потрібно звідси динамік забрати. А так, от. Ось такої позолоти. У мене тут уже є. Маю два. І один також позолочений, а другий не дуже. Хіба що кнопочки позолочені. Це був Samsung на дві сім-карти і флешку. І це також був Samsung на дві карти і флешку. От. Е, у мене було десь, ну, багато платів. Так що плати я попортив. А тепер позолоту до позолоти.
Маю таку коробочку. Тут є також ось такі от, не знаю, це латунь. Латунь чи позолота. Буду пробувати. От. І є ось такі от роз'єми з позолотою. От. От така позолота. Так. І, коротше, я це все всипаю докупи. І як буде в мене цей повний кульочок позолоти, я буду вчитися переробляти, але не на великих кількостях. От. На даний момент в мене є три плати від телефона. Ну, можливо, колись буде більше. Ну, було би більше, якщо б ще ті телефони, що я їх знайшов, не були б робочі. Було би більше. А так. От. Ну і, звичайно ж, детальки. От. Мікрофон треба буде попробувати під'єднати, паяти, бо дехто каже, що мене не чути. Е, можливо, в тої людини проблеми з телефоном. От. Камеру. Камера в такому хорошому стані. Ну, це, я думаю, закину на O L X. У мене є багато всього одним лотом. Можливо, хтось купить. І ось це також іде до позолоти. От. Також є у мене ось такі от кнопочки позолочені. Можливо, хтось, можливо, комусь буде потрібно. Є ось такий перемикач з позолотою і, ну, там багато чого є ще з позолотою. Якщо комусь щось потрібно, залишайте коментар. А коментар обов'язково. Так само, як підписка і лайк. От. І, значить, що звідси взяти? Звідси я нічого не можу вже взяти, тому що тут вже немає нічого. Ну, ще крім хіба що ось цієї плати. От. До речі, тут, мабуть, теж кнопочки йдуть позолочені.
Я дивився, ці телефони продаються як на запчасті, але мені... О! От. Кнопки теж йдуть з позолотою. Ось така от красива позолота. То мені буде потрібно вчитися знімати позолоту. Так як я ще не навчився. А це була Nokia Corporation. І я думаю, що... Ні, Made in Germany. Ні. Хунгару. Made in Hungaru. Привиділо, що тут пише Германія. Германія. А то не Германія. І так, кому відео сподобалось, ставте два лайка, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. До зустрічі!